Більшість кіноманів з нетерпінням чекає виходу у прокат фільму «Высоцкий. Спасибо, что живой». А Гутен Морген вже встиг побувати на допрем'єрному показі і готовий поділитися враженнями. Звичайно ж, зірковий склад акторів вражає. Рятують та допомагають Висоцькому Ваня, Ургант, Панін, Леонідов, а в епізодах самого Меньшова можна помітити. І вже за це Гутен Морген ставить величезний плюс цьому фільму. Що ж до сценарія, який, до речі, написав сам син легендарного співака та актора Микита Висоцький, тут питання спірне, начебто не дуже затягнуто, але й без провисань не обійшлося. Також відзначимо блискучу операторську роботу Ігора Гарінякіна, який раніше проявив себе у «Адміралі», тепер додав фільму характерного колориту. А от найголовнішу інтригу щодо виконавця головної ролі продюсери тримають до останнього і не розголошують конфіденційної інформації. Натомість інтернет запевняє, що кумир мільйонів намальований. Звичайно ж, без графіки не обійшлося. Але Гутен Моргену здається, що не дарма у переліку акторів, які брали участь у картині, на першому місці стоїть саме Сергій Безруков, котрий з'являється у своїй звичній подобі лише раз у маленькому епізодику. Тож отакі вони наші думки щодо нового фільму Петра Буслова, автора нашумівшого свого часу «Бумера». А от чи повторить Висоцький успіх його попередніх робіт, подивимося після касових зборів.